Мої вітання глядачам телебачення «Акцент» в ефірі нашого каналу. Перший випуск інформаційної програми «День» у новому дві тисячі чотирнадцятому році. В студії працює Вікторія Федоренко. На початку короткий анонс. Остання сесія депутатів Шосткинської міськради дві тисячі тринадцятого року розглянула низку депутатських запитів. Данфест «Краса Сумщини», репортаж з-за кулісся. Історія у новорічних листівках та ялинкових прикрасах. В Шосткинському краєзнавчому працює виставка. Як Шостка відсвяткувала Новий рік, кому дістався символ дві тисячі чотирнадцятого року. Про все це докладно прямо зараз. На двадцять першій сесії міської ради, яка відбулась передостанній день дві тисячі тринадцятого року, народні обранці були ознайомлені з низкою депутатських запитів. Стосувалися вони переважно благоустрою будівель і прибудинкових територій, розташованих на їх виборчих дільницях. Бурю емоцій викликало звернення депутата міськради від ка пе у Олександра Верченка щодо контролю в Шостці кіосків з друкованою продукцією, аби не допустити в них розповсюдження матеріалів, які пропагують насильство, розпалювання межетнічної, расової, релігійної ворожнечі. Далі про перебіг сесії у сюжеті Світлани Ковальчук.
Депутатом міської ради Світланою Субтельною був поданий запит про необхідність ремонту даху будівлі краєзнавчого музею, а також приміщень для занять ковзанярським спортом в спорткомплексі «Свема». В свою чергу Микола Кравченко запропонував включити до плану соціально-економічного розвитку Шостки на дві тисячі чотирнадцятий рік звернення, в якому мешканці будинків номер двадцять шість і номер тридцять по вулиці Марата та будинку номер тридцять два по вулиці Короленка просять побудувати дитячий майданчик на їх спільній прибудинковій території. Також секретарем міськради Любов'ю Хомовненко був зачитаний запит Валентини Насоненко стосовно перебоїв з електрикою в будинку номер двадцять вісім, що по вулиці Карла Маркса.
Мешканці вказують на те, що в них у будинку без їхньої згоди пристроїли прибудову, де підключили електродуховки для випічки, а електропровід будинку не розрахований на таку потужність. сорок дві підписи. Прошу вас скласти комісію по цьому питанню і допомогти вирішити цю проблему.
Нема заперечення приймати, прийняти до виконання? Нема. Приймається.
Депутат міської ради від Компартії України Олександр Верченко виступив зі зверненням, в якому попросив організувати контроль кіосків, де продається друкована продукція з метою запобігання розповсюдження матеріалів, де пропагується насильство, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, замах на права і свободи людини та її здоров'я, а також таких, що пропагують вихваляння дивізії ес ес «Галичина», «Нахтігаль» та «Роланд».
Я считаю, что на сегодняшний момент этот вопрос актуален, и мы должны держать руку на пульсе, чтобы у нас в городе не процветал махровый национализм, как в некоторых городах в нашей стране.
Заява депутата від Компартії Олександра Верченка виникла на підставі питання надання дозволу Михайлу Скорику на укладання угоди відносно земельної ділянки для розміщення тимчасової споруди з метою розповсюдження патріотичної літератури. Нині це кіоск «Рух-Прес», який знаходиться біля центрального магазину. На висловлювання пана Верченка відреагували народні обранці від опозиційних сил Ростислав Дуплін та Віталій Ляшок.
Треба для деяких депутатів провести лікбез. Є національна комісія, яка слідкує за тим, які печатні продукції печатаються в Україні. Це питання було на комісії. І воно стосується і одного кіоска, який працює вже п'ятнадцять років, і там немає ніякого там націоналізму, махрового чи якогось.
Ми не знаємо, що таке махровий, чи там шовковий, чи будь-який націоналізм і так далі. Тобто тут, ну, вирази, всі вислови, вони не є, ну, не науковими, там, не, не обґрунтованими.
У свою чергу Ірина Шилова повідомила, що наразі відділ архітектури проводить у Шостці інвентаризацію усіх кіосків на предмет законності їх розміщення. Насамкінець сесійного засідання міський голова Микола Нога наголосив, що перед депутатами у дві тисячі чотирнадцятому році поставлена відповідальна задача – вирішити проблеми, які на сьогоднішній день залишилися у різних галузях життєдіяльності нашого міста.
Останні дні місяця звели баланс по заробітній платі і отримали більше чотирнадцяти мільйонів всього гривень додаткового фінансового ресурсу, що дало змогу всім заплатити в бюджетників заробітну плату. Ще не заплачена заробітна плата в повній мірі комунальщикам, але часть платежів ще лежить, і ми розраховуємо, що щось іще проплатиться. Серйозна, відповідальна у вас і в мене, як депутатів міської ради, задача на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Протягом трьох місяців більше півтори тисячі танцюристів з восьми міст області боролися за кубок губернатора у проєкті «Данс-фест. Краса Сумщини». І ось в останні дні минулого року на танцювальному майданчику в місті Суми був визначений переможець. Шостка підтвердила звання танцювальної столиці нашої області. Про танцювальні баталії, святковий гала-концерт та феєрверк емоцій, що охопили і учасників, і глядачів, розповість Юлія Беберштейн.
Напевно, Суми давно не бачили такої кількості танцюристів зі всієї області. На святковому гала-концерті за звання королів танцполу змагалися сім команд. Вони протягом усього данс-фесту намагалися здобути кубок губернатора. За короткий час учасники мали підготувати декілька танцювальних постановок, які вразили б і членів журі, і глядачів. І це їм вдалося, говорить Ірина Восьмирик, суддя проєкту.
Я хочу отметить хореографов, которые с прошлой нашей встречи сегодня не только показали высокий уровень, но и добавили новые фишки в постановке, добавили элементы и акробатические элементы, но еще и привезли новые номера. И я удивляюсь, как в столь такое короткое время можно сделать такие красивые шоу-номера.
и, и выучить.
Атмосфера перед початком танцювальної битви була доволі напруженою та водночас теплою та дружелюбною. Хтось з учасників хвилювався перед виступом, а хтось, навпаки, був налаштований рішуче.
Волнение есть, но как бы думаю, что выиграю сегодня, и волнение сразу же уходит.
Ну, хочется, конечно же, победить, за- получить сертификат на новый зал, чтобы лучше заниматься.
Если честно, мы чувствуем себя очень уверенно, потому что работали полтора месяца под руководством сильнейших хореографов во главе с Сергеем Коваленко. И вообще вот я считаю, что кроме тех болельщиков, которые приехали сюда вместе с нами, Шостка, вот такое впечатление, что полтора месяца Шостка жила этим флешмобом.
Очень я волнуюсь, э, ну, я верю, что победа будет наша.
Все нормально, настроение боевое, да, ребята? Да. Поэтому не волнуемся. Вперед к победе!
Шосткінський хореограф Сергій Коваленко для участі у проєкті зумів навчити понад сто шосткінців не просто синхронно рухатися, а танцювати як справжні професіонали. Кожна постановка у виконанні наших танцюристів не залишила байдужих ні членів поважного журі, ні глядачів. Світлана Разломова, керівник зразкового театрального колективу «Дзеркало» Шосткінського центру естетичного виховання, каже, що участь у проєкті – це просто щось незвичайне та неповторне.
Мы испытали э, просто невообразимый э, переворот, невообразимый переворот чувств, потому что мало того, что мы сейчас, ну не знаю, с детьми стали такой одной единой командой, дышим в одно дыхание, и насколько приятно то, что у нас работает здесь много очень руководителей, много учителей, много мам наших же детей. Это просто замечательно.
Не змогли стримати емоцій і Тетяна Стегайло, керівник народного фольклорного ансамблю «Любисток», та Людмила Маковець, керівник народного ансамблю танцю «Джерельце» Шосткінського ЦЕВ.
Для меня сегодня действительно необычный день. Обычно я пою, а сегодня я танцую. Танцую за всю Шостку. У нас здесь драйвово, у нас здесь хорошее приподнятое настроение. Все мы единая команда, команда Шостки. Шостка вива!
Так много болела, так много переживала, так поддерживала. Немножко голос потеряла, но очень рада, очень счастлива.
Учасник із Конотопу Віктор Ворона, незважаючи на свій поважний вік, впевнений, що участь у танцювальному шоу того варта.
Я прийшов з повною відповідальністю до цього, підійшов і скажу, що я дуже довольний, радий тут, іменно в Сумах. Я щасливий тим, що як вроді маленький чоловічок, але я гордий із того, що я захищаю звання е, нашого міста.
Танцюристи із Шостки зазначають, рідне місто переможе, адже енергії і, як то кажуть учасники драйву, у нас вистачає.
Много адреналина, очень хорошо выступили. Желаем всех участников победы, ну, хорошего настроения всем и, главное, Шостка победу.
Конкуренция сумасшедшая, но такой драйв, такая энергетика, Шостка порвет всех. Шостка – это жестко!
Ігор Яговдик, губернатор Сумщини, говорить, що проєкт «Краса Сумщини» – справжнє диво, адже змусив танцювати усю область.
Я хочу передать огромный привет из Киева, из администрации президента, от заместителя, от заместителя главы администрации президента Юрия Павловича Чмыря. И он сейчас на работе. Но я думаю, что мы все вместе ему покажем и расскажем, как здесь мы с вами отметили его идею. Действительно, этот проект за три месяца стал социальным. Мы показали, что здоровый образ жизни, творчество, идея – это главное. Мы стали командой. Спасибо большое, ребята.
Після виснажливих та феєричних змагань шосткинці все ж таки довели – нема нічого неможливого. Наше місто вкотре визнане танцювальною столицею Сумщини.
Побеждает сильнейший. Но это еще не все. У нас есть еще сертификат. И я уверен в том, что сертификат на двадцать тысяч гривен. Я уверен в том, что эти деньги будут потрачены на добро, на нашу молодежь, на то, чтобы мы в две тысячи четырнадцатом году провести, провели еще более грандиознейший этот проект. Ну что, Шостка, молодцы, так держать!
Раділи перемозі наших і Микола Нога, міський голова Шостки, та Володимир Кисельов, директор Шосткинського центру естетичного виховання.
Наши молодцы, наши лучшие, наши победители. Ура!
Шостка сегодня доказала, что это действительно танцевальная столица Сумщины.
Сергій Коваленко, керівник студії сучасного танцю «Let's Go», каже, що неймовірно щасливий за свою команду. Все вийшло так, як і було задумано.
Счастлив, рад, все, что задумали, все успели, все сделали и приехали сегодня и победили.
Близько трьохста новорічних листівок від дореволюційного періоду і до сьогодення, а також безліч старовинних ялинкових іграшок експонуються в фоє Шосткинського краєзнавчого музею. Святкову виставку працівники закладу організували спільно з учнями школи номер одинадцять, а під час її відкриття ознайомили дітей з історією новорічних атрибутів. Як все відбувалося, розповідає Світлана Ковальчук.
Вітальна листівка – маленький, але дуже важливий елемент будь-якого свята, адже саме вона створює його неповторну атмосферу і навіть через багато років здатна воскресити в нашій пам'яті давно забутий святковий день.
А новорічна листівка здатна передати кожному, хто отримав її, чудове відчуття казки, дива і дитинства. Саме ці емоції з першого погляду викликають речі, експоновані на виставці. А ще, на думку директора музею Наталії Марченко, вони віддзеркалюють дух окремої епохи.
История как от, э, открытки, так и игрушки – это история наша с вами, история нашего государства.
Наталія Дмитрівна подякувала за участь у виставці співробітникам музею, слухачам історичного факультету університету третього віку, вчителю російської мови та літератури школи номер одинадцять Тетяні Лукашенко, школярам, директору дитячої школи мистецтв Юрію Лозі та керівнику образотворчого гуртка Центру естетичного виховання Тетяні Михайличенко. Завдяки старанням цих ентузіастів глядачі мають змогу насолоджуватися справжніми раритетами з їх домашніх колекцій.
Когда мои дочери были маленькие, мы э, по почте получали много открыток, и все их э, новогодние слаживали. Потом коробки с игрушками даже с детьми обклеивали э, этими же новогодними открытками, двойными. Ну, и, короче, собралось их очень-очень много, а еще от матери досталась одна открыточка тысяча девятьсот четырнадцатого года.
Я оставила вот такие открытки, самые любимые, самые, что мне нравятся. Вот, когда вот смотришь как-то, ну, вспоминаешь молодость, вспоминаешь те года, вспоминаешь С С С Р, что было все хорошо.
У бабушки много сестер, они друг другу присылали. И у меня э, открытки на разную тематику, на Новый год, э, там, зверушки, днем рождения, восьмое марта, ну, разные. Сейчас э, время такое, как все за компьютерами сидят, э, и хотелось бы, ну, в будущем показать им, как было раньше, как жили раньше, какие открыточки были.
Открытки мне нравятся тем, что они очень красивые, их, ну, они не такие, как сейчас, они очень интересные. Ну, там указаны авторы, они какие-то... Еще есть ручной работы открытки, они очень красивые.
Найстарша новорічна листівка виставки, люб'язно надана директором дитячої школи мистецтв Юрієм Лозою, датується тисяча дев'ятсот восьмим роком. Це був той час, коли вітали не лише з Новим роком, а й Різдвом Христовим. Після революції було заборонено дарувати один одному листівки та наряджати в будинках ялинки, бо це вважалося буржуазними пережитками. Відродилася добра традиція лише з початком Другої світової війни. Про все це та багато іншого з історії новорічних атрибутів розповіла присутнім старший науковий співробітник музею Любов Войстрик.
Вот это слово «с Рождеством», «с Новым годом», оно вообще ушло из лексикона, ушло со страниц Газеты, листки именно вот с этих открыток. Все это была буржуазная пропаганда, все это было чуждое, никому не нужное. Так считала советская власть.
Привертають увагу новорічні листівки воєнного періоду, на яких замість звичайних побажань писали «Новогодний привет героическим защитникам Родины» або «С Новым годом, товарищи бойцы, командиры и политработники». У сорокові-п'ятдесяті роки в усі сфери життя увійшла неабияка заполітизованість. Навіть на новорічній листівці можна побачити напис «С Новым годом, любимый Сталин». Ера освоєння космосу знайшла свої відображення на експонатах, датованих тисяча дев'ятсот шістдесятими роками. За словами юних відвідувачів, вони залюбки споглядали старовинну святкову атрибутику, яка краще будь-яких уроків розповідає про хід вітчизняної історії.
Самое интересное — это игрушки, конечно, разные виды. И открытки тут тоже не со- все красивые. Самое больше мне понравилось это про всякий космос, про интересные, про войну там было. Как Новый год э, воюет Дед Мороз.
Много всего старинного, так много игрушек, какие у бабушки раньше были.
Э, Интересные истории про елку, когда она была запрещена.
З приходом у сучасне життя комп'ютерних технологій звичай надсилати один одному поштою листівки майже зійшов на нівець. Та й ялинкові іграшки сьогодні здаються вже не такими самобутніми, як багато років тому. І лише на виставці у повній мірі розумієш, що добрі традиції, започатковані нашими предками, треба зберігати та продовжувати.
Новий дві тисячі чотирнадцятий рік тільки-но ступив на поріг, і мешканці Шостки зустрічали його радісними співами, танцями, веселими конкурсами та спортивними змаганнями. першого січня на центральній площі міста відбулися народні гуляння. Городяни проводжали старий рік і зустрічали новий. За традицією, у процесі святкування розіграли м'яку іграшку – символ дві тисячі чотирнадцятого року – коня. Більш детально про святкові гуляння Юлія Беберштейн.
Першими шосткинців з приходом нового дві тисячі чотирнадцятого року привітали колядники з народного хору «Жайвір». Вже не перший рік саме співаки вокального колективу за доброю традицією відкривають театралізовану концертно-розважальну програму першого січня, каже керівник «Жайвіру» Іван Антоневич.
Мой коллектив уже как-то привык к этому, что э, та энергия, которая уходит в новогоднюю ночь, она через несколько часов опять восстанавливается, они опять с бодрым, хорошим настроением выступают на сцене.
Аби не змерзнути у процесі святкування, мешканці міста зігрівалися за допомогою спортивних конкурсів. В них брали участь і дорослі, і підростаюче покоління.
Прекрасна половина Шостки змогла випробувати свої сили у стрибках на скакалці, де першість здобула пані Ольга. Вона розкрила свій секрет бадьорості в перший день Нового року.
В спортзал хожу заниматься, там регулярно танцую со скакалкой.
А ось мужні чоловіки мірилися силою у піднятті залізної колоди. Найбільшу кількість разів вдалося підкорити спортивний снаряд пану Дмитру. Він неодноразовий чемпіон Шостки з армреслінгу. Каже, звик перемагати. Слово «не можу» для нього не існує.
В колоде было, по-моему, тридцать килограмм. Вот. Я занимался раньше профессионально гирями. Колода, в принципе, была не тяжелой, но поднять на время надо было максимально. За тридцать секунд поднял сорок один раз, по-моему. Ну, скажем так, надо было проявить выносливость, вот, и выдержку.
Для найменших гостей свята приготували веселі естафети, протягом яких дітлахи отримали заряд бадьорості, позитиву та солодкі призи від Дідуся Мороза. Концертно-розважальна програма «Мимохідь, мимоліть» вражала гостей жартами та кумедними витівками ведучих. А творчі колективи та виконавці Шосткинського центру культури і дозвілля, студентського клубу Шосткинського інституту СумДУ дарували радість та тепло усім, хто завітав на концерт. Від такого розмаїття позитиву шосткинці відкрили таємниці, чого очікують в новому році та чого бажають місту та його мешканцям.
Этот год э, прошел э, тяжелый, можно сказать. И хочется, конечно, чтобы все было лучше, в лучшую сторону перемены только были.
Для Шостки процветание, немножко, чтобы люди стали культурнее, чтобы заводы подняли, аграриям занялись. Ну, в общем, чтобы жила Шостка процветала. Не умирала, а процветала.
Так как лошадь э, животное очень игривое, быстрое и гра- грациозное, хочу, чтобы был этот год таким же самым веселым и игривым.
Головною інтригою свята став розіграш символу дві тисячі чотирнадцятого року іграшкового коня. Сміливцям було потрібно подолати чимало перешкод, аби його здобути, проявити красномовність та неабияку ерудицію. Після декількох турів нарешті стало відомо – іграшковий коник буде весь рік оберігати родину пана Олександра.
Новогодних первый раз мы участвуем. Благодаря вот дочке, она меня просто <laughs> подтолкнула. Я думал стишки рассказывать, но оказалось все немножко проще.
Зрадівши неймовірному подарунку з рук самого Діда Мороза, найменша донечка пана Олександра одразу почала на собі випробовувати скакуна. Для когось свята, а для когось робота, каже Ніна Сиваєва, заступник міського голови. першого січня вона працювала. Разом з працівниками культури організовували свято, адже посмішки та радість мешканців міста понад усе.
Есть у нас изюминки. И в отношении елки, посмотрите, елка у нас очень красивая, э, и украшена красиво, и обновленный э, заборчик. Музыка у нас на площади играет.
в определенное время. Тоже как бы это новое. Концертная программа новая, она обновленная, все новые номера, новые постановки.
Ніна Олексіївна привітала городян з Новим роком теплими словами побажання.
Дай Бог, чтобы Новый год, год лошади, был более удачным, более добрым, теплым, радостным, чтобы змея унесла с собой все невзгоды и негаразды, которые были, а лошадь на своей тележке привезла только положительно, только добро, радость и удачу.
Лунали привітання і від казкового дідуся Мороза, активного учасника святкового дійства.
Крепкого здоровья, благополучия и чтобы все было хорошо. С Новым годом!
Старання і учасників, і організаторів заходу не пройшли даремно. Посмішки з обличчя городян не сходили, настрій у них був на сто відсотків святковий.
Отличное настроение, хороший концерт, хороший конкурс и молодцы. После новогоднего, новогодней ночи все вышли на воздух, весело, хорошо.
Хорошее настроение, замечательный праздник и всех с Новым годом, с новым счастьем!
Замечательный праздник, было очень весело, интересно, получили массу удовольствия.
Прогноз погоди підсумовує випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент». Протягом дня дев'ятого січня небо буде вкрите хмарами. Очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря вдень плюс чотири-п'ять, вночі вона знизиться до двох тепла. Вітер західний, південно-західний з поривами до семи метрів за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що випуски новин «Акценту» ви можете дивитися на сайті Шосткінської міської ради. Я, Вікторія Федоренко, бажаю вам якнайдовше зберегти святковий настрій. На все добре, до зустрічі у наступних ефірах.